Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні приїхали косити траву. Ось така ділянка під горку така чималенька. Але не на сіно, а будемо косити його потихеньку на корм в жолоб коровам. Ну, по-перше, вже сіно трохи заготували, вистачає, більше його не треба. А по-друге, зараз така погода, що через день то дощі у нас ідуть. Дощу теж треба, вологи цього року небагато. То вона вже, в принципі, не висохне. Її треба в такій погоді більше днів, щоб висохнути. Немає можливості її потім буде перевезти, оскільки зараз трохи не на місці. То прийняв рішення її потрошки косити в жолоб коровам. Хай хоч так їдять зеленої. Можна, в принципі, було припинати, але вона висока і вони вже її будуть трохи марнувати. То ліпше її буде зараз краще тут, що знизу, викосити. А зверху там вона рідша, то можна потім гонити припинати. Так що зараз частинку ми її скосимо і перевеземо додому, там де корови.
І буде скормлюватись. Так що така сьогодні робота. Працюємо. Так, цього разу поставив кращі ножики. Вони нові. Косили там від сили е, два-три рази. До цього були гірші. Так що на таку травичку рішив поставити кращі ножики, щоб краще її скосити. Так що зараз розкладаю косілку, готуємо її в робоче положення і косимо. Я думаю, отак сильно багато не буду. Менше ніж половину, десь одну третю. Одну третю сьогодні скошу, перевезу. А там, а там будемо бачити, чи вже будемо припинати, чи так само косити.
Так, завершив я косити. Ось така в нас робота вийшла. Отут внизу ще нормальна, нормальна травичка. Така густенька. А от зверху, де менше вологи, то вона ріденька. Зараз покажу, вийду. Через це я так вище, вище і не піднімався. Ну і ще й під тими кущами теж вона пройшовся, там хороша трава. Ну а тут така, ось така невелика. Ну так, трохи вийшло трави. Попробую її погорнути е, сонечком і перевезу трохи до дому. Так, тут, ось тут ділянка, де кротовин просто одна на одній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, більше десяти кротовин. На, за шиворот налетіло землі, що капець. Трохи землею обкидало. Так що корм коровам буде.
Чітко. Так, ну, ножики під кущами трохи попадали на дерева, гілки точніше. Перевіряємо, як вони. Вижили чи не вижили. Ну, трохи видно ось такі сколи. Але перерубало легесенько взагалі. Даже не моргнуло. Рубає гіляки. Так. Ну, ось такий покос вийшов. Пишіть коментарі, хто вже завершив сіно сушити, хто, можливо, ще сушить. Цікаво. Зараз кінець вже вересня скоро. То буде цікаво, чи хтось так пізно ще сушить сіно. У нас в основному вже все, вже не сушать. Я ж кажу, це виросла просто дощами гарна травичка, що якщо припинати корови на, на великій траві, то вони її будуть просто марнувати. І це буде не дуже добре. На наступний рік буде багато сухої. Таке. То вирішив її скосити, краще скосити та й згодувати її. Так, їдемо, чіпляємо граблі. Е, згортаю у валки та й буду перевозити. Так, знову на ділянці. Чіпив граблі. Спочатку думав, що якщо буду косити із зеленим його возити, то прийдеться е, гребти руками. Ну як руками, ручними граблями. Але запитав товариша, він теж займається Ось таким ділом. У нього більший досвід, набагато більший в цих справах аграрних і фермерських. <laughs> Тому сказав, що можна цими граблями горнути зелене, нічого їм не буде, все буде хокей. Так що велике вітання передаю, знаю, він дивиться. Тому порада набагато спрощує роботу. Так що не соромтесь, питайте одне в одного, хто там має більший досвід, і ваша робота стане набагато легшою. Зараз згортаємо і перевозимо. Я думаю, тут багато не буде ходок. В принципі, прицепчик у нас невеликий, то не хочеться багато їхати, багато разів їздити. Тому, надіюся, я його тут ну, максимум за три рази заберу. А зараз все згортаємо і вперед. Так, траву погорнули, валочки готові, такі невеличкі валочки.
Три валка вийшло. Сіно хороше, сочне. Зараз їду, відчіпляю граблі, ставлю їх на місце, чіпляю причіп і вожу все додому. Думаю, що сьогодні все не заберу. В принципі, на що воно, щоб на кучі лежало, з привалу. Сьогодні, може, валочок один заберу, так само чуть-чуть меншим, коротшим валочком вдома викладу. Там місце є біля хліва. А ці, може, завтра. Чи може ще сьогодні, побачу. Якщо встигну, бо ще там є пару справ вдома, то сьогодні все звезу. Якщо ні, то вже завтра, це не спішить. Так, поїхав за прицепом. Будемо возити. Так, ну що, останній ривок. Зараз попробую максимально, скільки поміститься, нагрузити, щоб багато сюди не кататися, бо вже і так вечір. Не розраховую зараз його все забрати. Трошки в день забарився, була ще робота. То приїхав на вечір ось забрати цю травичку. Зараз максимально гружу. І все, на цьому буде все, закінчувати роботу.
Ну, було три покоса. Півтори забрав, півтора ще лишилося. Заберу вже завтра. Сильно не пакував, бо вона така молоденька, випадає, щоб її по дорозі не погубити. То багато не брав. В принципі, за дві ходки заберу. Ще одна ходочка лишилася, але вже завтра, бо сьогодні пізно. Так що ось так. Ще забувся граблі взяти з собою, так попідгортати. Треба буде завтра взяти попідгортати, щоб чистенько було. А там зверху ту траву вже будуть випасати корови самостійно. Це зараз веземо додому, викладаємо в покосик, бо так, якщо на купу скинути, воно зігріється і на цьому буде все. Так що всім дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забуваємо писати коментарі, ставити лайки, підписуватись. Всім дякую, всім гарної роботи, всім пока.